Отримали вирок за полювання на відьму. На Хмельниччині засудили пару, яка напала на сусідку, бо запідозрили її у чаклунстві. До будинку шістдесятивосьмирічної сусідки зловмисники увірвалися торік. Вона вижила, бо встигла повідомити поліцію, що хтось вибиває двері. Увірвавшись, нападники почали бити жінку, душити та погрожувати вбивством. Коли копи прибули на місце, знайшли потерпілу уже в непритомному в багажнику авто співмешканців. Жінку ушпиталили, а нападники пояснили поліції свої дії підозрою, що сусідка, мовляв, відьма. За напад чоловік отримав сім із половиною років ув'язнення, а його співмешканка – п'ять років позбавлення волі із іспитовим строком у два роки. Потерпіла переїхала до родичів, адже після пережитого боялася повернутися додому.
Ножа тримав тут і коло серця тримав ножа. Я стала на коліна, просила його пробачення дітей. Це порізи, і ще йду порізи. Ось до це, це було до самої костомахи. Це зажило вже.